Вітаю, друзі! Невеличка прогулянка по торгівельному центру. Прогулянка невеличка, але він великий. Що встигнемо подивитися минут на десять, щоб вам було цікаво. Це була ювелірка. Бутики невеличкі, але кожен розташований окремо. Ось тут, окрім срібла та золота, є ще ось такі сувеніри, більш чоловічі, мабуть, гаманці, часи, годинники. Ось, друзі, мобільні телефони та до них аксесуари. Кафешка. Ось така добра кафешка. Свіжий вичавлений сік. Ось тут лавка аптечна, крема та різні для краси препарати, вітаміни. Далі Jack and John. Магазин чоловічого одягу. Пишіть, що вам сподобалось і куди варто зайти. Ось такі ось вони два. Jack and John. Далі йде у нас магазин Lindex. Ось три красуні. Запрошують.
Tervetuloa ilmaiseen näöntarkastukseen Synsamille.
Далі ось Веромода.
Nyt kahdet silmälasit yhden hinnalla.
Веромода.
Lisäksi kaikki aurinkolasit huikealla kahdenkymmenenviiden prosentin alennuksella.
Трохи зайдемо. Подивитися для вас.
Tule ilmaiseen näöntarkastukseen vaikka heti.
Товари є на прохолодний день одяг, а також на
Samalla lisää supersuositusta Synsam Lifestyle silmälasien vuokrauspalvelusta, jossa kesätarjouksena nyt kaikille uusille Synsam Lifestyle-asiakkaille kolme kuukautta veloituksetta.
спекотно.
Nähdään Synsamilla.
Ось такі бабусин квадрат. Ось такі в'язані речі. Дуже цікаво, коли-небудь обов'язково зайдемо подалі. Подивимось. Ось магазин Капахи. Капаху. Це шведський бренд, аналог H енд ем і аналог Косу. А ми з вами прямуємо в H енд ем, наш улюбленець. Подивимось, що тут у нас є новенького. Тут уже, друзі, колекція на осінь. Вже все таке прохолодне, або те, що може підійти на осінь і на ще теплу погоду. Брюки карго, сукні, блузи. Ось уже таке легке пальто. Без пуговиць, внутрі кнопки. Ось легкі-легкі такі блузи. Вже є теплі свитера. Светрики у них нікуди не діваються, але вони бувають більш такі закриті, а бувають відкриті, ніби без рукавки. Ось такі кофточки нарядні, святкові. Асортимент вже літо-осень. Щось, друзі, тут або вже все розібралось на знижках, або ще нема знижок, бо ціни ще вон повністю без червоних цінників.
Знову, як ви бачите, як ви можете бачити, пішли, мода пішла двохтисячних років. Бачите, вузькі коло коліна і розкльошуються донизу. Коли ще я навчалась в університеті, була точ-в-точ така ж сама мода. І в мене були такі брюки беж, отакі розкльошені. В чоловічому, друзі, начебто нічого нового. Ось можу підійти до чоловічих знижок. Ще є асортимент на море, шорти, легкі сорочки, футболки. Ось, друзі, знижки. Знижки. Сорочки кому треба. Футболки. А що я скажу, що всі ці футболки були в літньому асортименті, а зараз їх вивели на знижки. Даже є махрові рубашки. Я ще такого не бачила, але ось цей ексклюзив, як махрове полотенце, рушник. Знижки є, але невеликі. Процентів десять, а може п'ятнадцять. Тут ще все без знижок. Далі рухаємося в жіночий відділ. Тут трохи є знижки. Все така літня колекція.
Toi sellaisia trikooletkisiä.
Коли країна північна, то літнє воно не дуже актуальне. Літо коротке, літо холодне. І цим знижкам начебто так не дуже радий. Ось такий якийсь гарний.